Що нічого?
Най. Ох, Наталі. А ти Наталі?
Накалиш на сьогодні в Дрогобичі.
А Наталя теж Карпа?
Ні, ну не Карпа, вона була Петрів.
Ой! <laughs> Наталя Карпа теж Наталя?
Та.
То би було дивно, якби я казав, що Наталя Карпа не Наталя. Дивись, зараз запашки будуть. А ти знаєш якусь пісню Наталі Карпа?
Та ти за дуже швидко то проводиш, то треба помаліше.
Ти гівнюху будеш не вчити?
Ну.
Ти в сраці було гівно виділа, а ти будеш не вчити. Диви.
Коротше, королева Сергій вирішив, що сьогодні челендж з сушами то занадто. Бо сьогодні був такий ситний сніданок, що, що ще челендж з сушами на сьогодні ні.
Ну.
Він взявся до парення от дивана і каже, завтра з сушами.
Диви. А що там?
Якщо ми будемо сьогодні тренуватися, пляшку кидати всі. А, як, а де пляшку нам взяти? Яка вона має бути? Півлітрова, нуль двадцять п'ять?
Та хоч п'ятилітрова, яка різниця? Задання то знаєш яке?
Ну, то я знаю, що Максим вміє ту пляшку перекидувати.
Ну то що я тобі за дві які в мене зелені вазонки? Цвіте майже?
Угу.
Так, знаєш, що я тобі ска- а Наталя прийде?
Нам в Дрогобичі.
Чого? Вона казала вчора, що вона буде тут.
Ні, вона так не казала. Я її запитала, що вона сьогодні, вона сказала, що вона в Дрогобичі буде.
Дуриш?
Та серйозно, позвони і що? Ти сестрі дзвонив?
Галі?
Так.
Писав.
Що вона?
Завтра прийде. Ти думаєш, чому я суші переніс?
А.
Галя теж любить суші.
Так, колись не любила, тепер любить.
То колись ми всі щось не любили.
Ну так.
То ти би мені замість того, щоб сидіти отого потякати язиком по... Дивися, що я так роблю? От банда. Ти мене збаламутила. Я тут друга рука вже в мене. Вчися ти, підеш в приймі.
То <laughs> що я там піду в прийми, буду ходити парити дивани в приймах.
Та хоч щось будеш вміти.
А, прийду, скажу, можна я вам попарю дивани, штори, крісла, та?
То королева каже, а не тобі свекруха скаже, ти йди нахер звідси.
<laughs> З той біс...
Та йди нафіг звідси.
з той бісовською машиною.
Та. О, а тепер. А то я думаю, мені тяжко рукою махати, ю-моє. То ж такий кабанчик, знаєш, як я?
А ти хату грієш чи що?
Яке хату гріє, та пропарюй диван.
Отам ти саме більше пропарь той шов, в складку оцю.
Яку?
Туди засунь між, між тим і тим.
Так не можна ти.
Хто сказав, що так не можна? Отако засунь і пропарь.
Інструкція каже, що так не можна.
Яка?
Від, від парі ти читала?
А, та? Ні.
Ну, треба читати. Не можна в закритих цих е, тканинах, які, наприклад, тут диван ще щось не можна, бо може загноїтися.
Загноїтися?
Угу.
Хто загноїтися?
Такі, як ти, таракан.
Та сама тканина. Що ж бактерії там можуть бути? І вони наполовину.
Щось ти, щось ти мене розводиш. То мою подушку, що в машині у мене возиться, її теж пропарь.
То вже наша подушка.
Та ясно.
Та ясно. То добре, що тобі ясно, бо на дворі не дуже ясно.
Диви, який ти дотепний.
Ага.
Добре, давай я займайся роботою. Що я вам покажу, що Аркадій нове намалював. Отаке, але то ще не, кон-, не конець. Ще не кінець. Та, вони мультики дивляться.
А чого ні?
Я з Максимом розберуся, що з ним не так.
Сильно там розбираєшся.
Угу.